Сьогодні 9 вересня, і сьогодні другий день після 8 вересня, коли померла королева Великобританії Єлизавета ІІ, і це сумний день для нації. Англія не стала для мене поки що моєю домівкою, там я прожила декілька років, і хочеться згадати декілька кльових таких моментів з її життя, які я запам'ятала і взяла для себе на увагу, для виконання, також для вас. Хочу поділитись. І це все буде зводитись до того, що будь-яка людина, навіть не тільки жінка, якщо ви несете себе по життю з такою відчуттям того, що ви належите до хорошої родини, до хорошого життя, пам'ятаєте своїх предків, пращурів і розумієте, де ви знаходитесь тут, і у вас є там цілі там 8 так, колін ваших пращурів, так само, як і будь-якій там королевській родині, якщо ви там подивитесь, а королевське дерево королевської сім'ї, там такої-то, такої-то, так, у вас може просто ім'я і позиції цих людей були різними, але треба завжди про це думати, і це допомагає людям робити дуже важливі і відповідальні речі у своєму житті. Декілька <laughs> таких дуже смішних, цікавих фактів, які я можу спам'ятати, це те, що кажуть, що вона не була, вона могла їздити водити автомобіль без прав. Не пам'ятаю зовсім, що це було. Зараз згадала ще один момент. Це був, може, рік там 2012 чи 11. Я була в Лондоні, гуляла по гайд-парку, і я бачила автівку, в якій їхали Філіп та королева. Вони були з водієм, вони не вели самі машину, і це було так рандомно, але машина не була затемнена. Затемнена, мені здається, що в Англії не так не роблять, що там затемняють машину, що там зовсім нічого не видно. І це не було там близько, але в них дуже такі специфічні там форми обличчя, щелепи, і було зрозуміло, що це вони. Тобто так, трошки я бачила королеву.
Мені подобається в її біографії те, що вона була, мені здається, такою людиною, жінкою з дуже міцними цінностями сімейними. І навіть коли вона там вже зрозуміла, що вона <laughs> буде королевою, вона все-таки більше робила саме для сім'ї. Ми бачимо зараз, що були й інші члени королевської сім'ї, які, може, щось більш там робили для себе, чи для, ну, намагались більше робити для суспільства, окей, вони робили. Але, ну, ви повинні розуміти, що, мені здається, таку королевську сім'ю теж потрібно тримати так, як матріарх. Тобто, може, це саме дало їм таку великий успіх, тому що у Європі багато королевських сімей, а ну, саме англійська, вона така, типа, топова. І всі там знають, коли там в них народжуються нащадки, діти, про інших, мені здається, вже ніхто так не цікавиться. І з того, що я бачила в епізодах The Crown, так, про королеву вийшов серіал, також декілька подкастів я слухала раніше про життя Діани. Вони розповідали, що в них був дуже такий малий круг знайомих та, ну, взагалі того, з ким вони спілкувались. Ну, це така є невелика, <laughs> може, мінус у житті аристократів. Мало хто входить в твій близький круг, тому вони, ну, я так собі уявляю, що тоді вони, ну, якісь там більш знайомих, відомих, тобто людей, якісь там дизайнерів, артистів, відомих людей з там Голлівуду і там з інших місць, ну, до себе завжди запрошували, щоб просто поспілкуватись. А так, ну, в принципі, їх круг, їх такий circle був дуже обмежений, і королева, ну, вона мені, як мені здається, по інформації, вона как би зразу розуміла, чи там ця людина, ну, способна бути в моєму там в внутрішньому колі чи ні. І ми бачимо, що, скоріше за все, Діана була трошки така, не хотіла бути у цьому там матріархаті, і вона ну, не зовсім була у цьому там кругі, так само і з жінкою Харрі. А Кетрін, у її чергу, вона як би теж так розуміє, що, ну, можливо, одного дня вона теж там стане там суперкоролевою, дружиною короля, королевою консорт, і вона може, ну, готова, типу, от це все вибачати і рахуватись із всім, що сказала королева. Коли я проходила стиль у стилістичний свій курс в Лондоні, жінка, яка його проводила, Холі Полман, вона сама теж там, типу, з таких аристократичних кругів, вона навіть розповідала, як вона теж отримала у спадок таку діадему від якоїсь там бабусі чи прабабусі, і в них було багато-багато нащадків, і ніхто не знав, що з цим робити, і вона просто взяла і каже: окей, давайте ми цю діадему розділимо на шматочки, і кожен там зробив собі там якийсь браслет, якусь прикрасу, брошку, і так, ну, так само, тому що, ну, в житті, в принципі, такі діадеми ніхто не носить. Але вона також сказала, що це була відома інформація, що вона така дуже там строга в плані етикету, і там в один був момент, коли Кетрін тільки стала ну, перші роки в королевській сім'ї, і там щось там вітер там подув, і там в неї спідниця там піднялась, це було прям ай-яй-яй, і там був такий великий, великий скандал, тобто що так не можна робити. Не знаю, що зараз вони ще якось це контролюють. Ну, я думаю, що зараз немає ніяких проблем чи питань до стилю Кетрін, в неї такий крутий стиль. Але саме з королеви, що ми можемо взяти? Ну, тобто вона почала свою сім'ю дуже рано, вона була молодою, коли вона зустріла свого майбутнього чоловіка Філіпа. Він був теж там з королевської родини Греції і Данії, Денмарк, але їх... Ну, він прийшов без грошей, без нічого, дуже класно було показано, як він був така людина армії, він був такої освіти дуже жорсткої, кадетської, і він був потім він навіть розпочав таку традицію в Англії, як, ну, не піонери, а такі відряди скаутів, і вони там ходять у ліс, там роблять різні там речі, кемпінг і все таке. Тобто він теж був такий чоловік, дуже любив там все, що на природі, я думаю, мисливство. Це саме любила також королева, і вона, може, там зрозуміла, що вони підходять одне іншому, і вона, так би мовити, обрала собі чоловіка, потім вони одружились. Вона почала народжувати дітей дуже рано.
Ну, коли одружилась, і в 25 років, коли вона стала королевою, це було раптово, тому що ніхто не знав, що її батько так скоро помре, йому було тільки 56 років. Вони в той час були у Кенії, така красива фотка, теж вам дам, коли це трапилось. І потім, так, вона раптово стала королевою, але вона також була молодою жінкою, тобто вона щось могла робити, але вона також розуміла, що вона, може, хоче мати ще дітей, тому в неї четверо, так, дітей, і це було все-таки, ну, багато часу в неї також займало. Хоча говорять, що там було там у кожної дитини було там свої няньки, і ніхто там, а вони коли там подорожували, ніколи там не брали дітей з собою. Вибачаюсь за перебої. Так, на що ми зупинились? Вона знала, що важливо для неї мати такий міцний сімейний круг. Вона сама вирісла у маленькій сім'ї, в неї була одна сестра і Маргарет, її батьки, але тато помер, ну, доволі рано. Мати королева, мати Елізавета також славилася тим, що вона була дуже здорова, дуже, ну, добрий в неї був стан здоров'я, і вона там жила до 100 років, чи навіть більше, ну, навіть довше, ніж королева Єлизавета ІІ, і ніколи не приймала ніяких ліків. Так, я думаю, що багато з цього <laughs> залежить від того, що в них було таке життя, ну, вони його будували навколо себе, тобто у них був якийсь там внутрішній там, да, сімейний круг, і якщо вони спілкувалися всі разом, ну, сім'я тримала і підтримувала так одне одного там і морально, і щоб не було ніяких таких скандалів. Тобто так, дуже міцні цінності для себе персонально, для своєї родини. Ну, звісно, вона, мабуть, нічого не робила б там по дому, там прибирання чи готування, тому що там, я думаю, що штат просто був величезний в них з, ну, прислугою, але Часто так буває, що в королевських сім'ях навіть ті, хто їм там прислужує, чи якась там придворна дама, lady in waiting, вони теж з аристократії, тобто це і твоя подружка, і потім вона там щось тобі там допомагає там вдягатись чи там робити макіяж. Я думаю, що було б дуже-дуже цікаво дізнатися, як це було насправді. Хотіла вам порекомендувати таку книжку про королеву іншу Єлизавету, яка була з Австрії, і вона розповідає, біограф цієї королеви, імператриці, розповідає, що дійсно у цієї королеви була ну, декілька таких близьких подружок, які були там, тобто в прислуживі, тобто вона там допомагає їй і, ну, завжди как би дає їй там якусь компанію, компаньйон. Тобто там завжди гостить з тобою, але там ви можете там поспілкуватись, вона там щось може тобі допомогти. Тобто така <laughs> дружба з бенефіцами. Цікаво, що як було це у королеви. Було так само, чи там були просто якісь там слуги, які все робили. Вона знала дуже добре свій стиль. Ну, звісно, також там були стилісти, які там рекомендували, але, ну, ніяких таких стиль-фейлів в неї ніколи не було. І ми можемо бачити, що коли вона була молода, в неї було більш таких нарядів спокійних тонів, ну, тому що її така зовнішність, в принципі, натуральна була не дуже яскрава. І я вважаю, що ось ці її дві онучки Беатріс та Юджинія, вони, ну, взяли від неї цю саме генетику, тобто такі темні очі. А очі у неї саме були не темні, а зелені, але не дуже така яскрава зовнішність, тобто якийсь там блідно там розовий, яскравий вона не носила. Але вже потім, коли вже було в неї біле волосся, вона носила тільки-тільки такі яскраві, красиві кольори. Ну, як ви всі бачили, і ніколи не носила ці кольори, які не дуже би на неї там виглядали, якийсь там сірий чи там біжевий, чорний, можливо, тільки коли там траурні події. Вона дуже любила, так, полювання, так, також верхову їзду. Лошадей в неї було багато, і вона дуже довго, там, навіть 2 роки тому вона була ще фотографія, коли вона їздила верхом. І багато хто з королевських особ, також ця Елізавета Сісі, вона дуже-дуже любили верхову їзду і, можливо, навіть їздили в інші країни для того, щоб там поїздити на своїх або інших лошадях по іншим там таким місцям. Було би цікаво знати, коли вийдуть якісь там книжки про її там приватні подорожі, дізнатись, куди саме вони любили їздити, відпочивати. Я не думаю, що вони тільки були там в Англії у цей час. Я думаю, що там було щось таке цікаве, прикольне. Ну, звісно, єдине те, що ми не можемо взяти від неї, це те, що в неї не було такої формальної освіти. В неї була як там home, таки домашня освіта, один з викладачів Ітона. І просто там дали хороші манери і такі знання, щоб вона могла там підтримати будь-який там діалог у суспільстві, але не дуже багато всього <laughs> іншого. І моя така ремарка <laughs> у кінець цього відео, що так, можна бути звичайною дівчиною з батьками, які ніколи не були там аристократією чи Royal Family, але якщо я люблю, що у суспільстві є такі люди, як королеви, і вони нас надихають на те, щоб ми просто також піклувались про себе і робили в нашому житті дуже відповідально всі приймали рішення, не виходили, ну, слишком рано, <laughs> занадто рано заміж, не відкладали там мати дітей до того часу, коли там вийдете заміж, наприклад, мати там помолвку, обручення, так, мати усі ці івенти в вашому житті, тому що це робить вас щасливою людиною. Обрати хобі, які вам по душі, та займатися їми, купувати та обирати для себе найкращу їжу, яку ви можете собі дозволити, для того, щоб мати міцне здоров'я і тримати свій круг людей міцний, але не дуже великий. І це допоможе вам, може, теж дожити до 96 років. А я бажаю вам всього доброго. Якщо у вас є корона, ви також можете її носити і відчувати собі всю цю королевську мить. Навіть просто, якщо вдома сидіте, будьте хазяйкою свого життя і матріархом своєї сім'ї, щоб мати повагу і мати Приймати всі рішення, щоб вони робили вас щасливими.